З кожним днем стає все тепліше і наближається літо, тому більшість мешканців намагається провести свій відпочинок поблизу водойм. Купання та плавання – це дуже корисний, хороший і активний відпочинок. Вода приносить багато задоволення, але водночас може завдати багато неприємностей людям, які не дотримуються звичайних правил поводження на воді. Тому буде не зайвим ще раз вам їх нагадати. Отже, основні правила поведінки на воді. Відпочинок на воді повинен бути тільки в спеціально відведених та обладнаних для цього місцях. Безпечно відпочивати на воді у світлу частину доби. Купатися дозволяється в спокійну безвітряну погоду при температурі води не нижчою за 18 градусів. Після прийняття їжі купатися можна не раніше, ніж через 1,5-2 години. Заходити у воду необхідно повільно, дозволяючи тілу адаптуватися до зміни температури повітря та води. У воді варто знаходитися не більше 15 хвилин. Під час купання не робіть зайвих рухів, не тримайте свої м'язи в постійному напруженні, не порушуйте ритму дихання, не перевтомлюйте себе і не беріть участі у великих запливах. На воді забороняється купатися в місцях, які не визначені та не обладнані для купання людей, стрибати у воду з човнів, споруджень, не призначених для цього, пірнати з містків, дамб, причалів, дерев та високих берегів, використовувати для плавання такі небезпечні засоби, як дошки, колоди, камери від автомобільних шин та інші знаряддя, які не передбачені для купання, вживати спиртні напої до та під час купання, подавати помилкові сигнали небезпеки, жартувати та пустувати. Дітям, які не вміють плавати, заходити глибше, ніж до пояса. Купання дітей без супроводу дорослих. У випадку надзвичайної ситуації одразу телефонуйте до служби порятунку за номером 101. Тому звертаємось до вас ще раз з проханням: цінуйте своє життя та бережіть життя своїх дітей.